Вітаю, шановні глядачі! Зараз ми будемо забирати із енергетичного і фізичного простору України весь негатив, всі прив'язки, все російське, все, що Росія зробила з нами, всю агресію, і будемо захищатися від впливу агентів, які Росія заполонила Україну, всіх агентів. Чи це стосується продажних військових, чи це стосується суддів, чи це стосується наших а, СМІ, те, що пропаганда використовують росіяни, наше телебачення і інформаційний простір, все будемо забирати, все російське на віки вічні. Я забираю із енергетичного і фізичного поля України всю російську енергію, всю російську, все негативний вплив російський, пропаганду, проплочених агентів, культуру, колаборантів, все, що несе негатив, що нищить українців, все, що Росія занесла в Україну, я забираю і відрізаю повністю, знімаю повністю на мілкі дрібки, роздрібнюю повністю весь негатив. Забираю всі прив'язки, все, всі мороки, привороти, всі можливі порчі, все, що могли робити росіяни українцям, забираю повністю весь цей негатив, знищую. Більше не може Росія впливати на українців, більше не може Росія впроваджувати свій вплив. Відсікається, повністю знищується із енергетичного і фізичного поля, забирається на віки вічні Росія із України. Очищаю Україну від російського впливу, очищаю повністю, знищую весь вплив всіх агентів, всіх пропагандистів, всіх проплочених проституток, всіх військових зрадників, колаборантів, хто б де не ховався, викривається вся політика, вся п'ята колона, всіх знищую, Феміда, проплочені судді, всі продажні знищую повністю, вижинаю, і більше в Україні їх немає і не може бути. Буде так.
Закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю християнський егрегор, закликаю, допоможіть очистити енергетичне і фізичне поле України, всіх українців, енергетичний простір України. Закликаю силу вогню, магію свічі, допоможіть очистити весь енергетичний простір України і фізичний простір від російського впливу, від російських всіх мороків, прив'язок, приворотів, пропаганди, негативного впливу агентів Кремля. Закриваю, заліплюю їм роти, більше не можуть негатив чинити, вбивати українців, більше не може Росія втручатися в життя України. Випалюються повністю всі прив'язки, очищається Україна від негативного впливу Росії і закриває всі роти пропагандистські, закриваються, заліплюються всі дири. Все, більше Росія не може лізти в Україну, більше немає такої прив'язки, немає змоги впливати на простір інформаційний в Україні. Абсолютно захищена вся Феміда. Вичищаю всю військову, все, всіх військових викриваю, вичищаю, вижигаю полум'ям церковне. Егрегор, допоможи очистити, освітити всі ланки правління і від рашистських агентів викриваю повністю, очищаю, буде так, буде так, буде так, да буде висвітлено, знищено і очищено на віки вічні. Енергетичний і фізичний простір України від російського впливу, від Росії, від російської культури, від її негативного впливу, від всіх моментів, що вона планує робити, і прошу спалити, знищити повністю Всі плани рашистів на майбутнє, всі ниточки, все, що Росія запланувала на майбутнє, вже хто працює на майбутнє, щоб Україні вставляти палки в колеса, щоб не дати Україні перемогти, розвиватися, просувати щасливе майбутнє України. Вижигаю, випалюю, викриваю, ніхто ніде не сховається, повністю закриваються всі дири, звідки хто вилазить. Більше немає Росії доступу до нашого життя, українців. Більше не може Росія впливати на наше життя. Випалюю повністю. Закриваю всі роти пропагандистів, закриваю колаборантів, закриваю всіх продажних, всіх, кого Росія купує, більше не можуть надавати їй інформацію. Очищаю всі ланки правління і військових, і Феміду, і всіх, хто від кого залежить майбутнє України, очищені від російського впливу, буде випалено, викрито повністю. Більше нема жодної прив'язки, більше нема жодної ниточки. Більше Росії майбутнього немає в Україні. Буде так, буде так, буде так. Більше. Спалюю всі зв'язки, негатив випалюю. Більше не може Росія впливати на майбутнє в Україні. Більше немає жодного агента, спалюю всі зв'язки. Ніхто не зможе пролізти. Заліплюю всі пробиття, всі проколи, всі дири, звідки Росія лізе, заліплюються повністю воском, закриваю, закриваю, зашиваю, закриваю золото. Всю енергетику України, фізичний простір України від російського впливу закритий. Більше не може Росія впливати на наше життя, на життя українців. Росія впливати більше не може. Буде так, буде так, буде так. Та буде повністю знищено всі прив'язки, всі впливи негативні. Висвітлюю повністю вогнем святим. Випалюю. Буде так.
Все російське випалюється. Більше не може Росія дурити нас, наших людей. Більше не може працювати російська пропаганда із інформаційного простору. Випалюю повністю всіх колаборантів, всіх агентів, всіх продажних, всіх, хто працює на Росію. Більше не може в Україні цього робити. Закриваю роти. Закриваю всі роти. Всі, хто палки в колеса вставляє. Буде так. Дійсно, тут дуже сильний вплив через інформаційне поле, але ми будемо випалювати до кінця. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть із інформаційного простору України, із енергетичного простору України забрати на віки вічні Росію. Зруйнувати повністю всю агентуру Кремля, всіх агентів, всіх, хто на Росію працює, всіх продажних, всіх куплених, всіх, хто на майбутнє засланий, на майбутнє ховається, викриваю повністю, не може більше впливати, буде повністю викрито всю брехню, все лайно, вичищаю, висвітлюю, не може більше. Тут дуже багато агентів саме в інформаційному просторі. Росія дуже боїться, що загубить оцей зв'язок, що ми відірвемося. І обов'язково треба мати присутність в інформаційному просторі. Більше не присутня Росія. В інформаційному просторі України більше не присутня Росія. Вижигаю, викриваю всіх агентів, більше не можуть при палки вставляти, впливати на наші мізки. Вижигаю, випалюю повністю всі роти пропагандистські, всі злочинні дії, всім заборонені прийоми, що використовують пропагандисти в нашому інформаційному просторі України, на наших людях. Випалюю, вижигаю, викриваю, спалюю повністю. Не може існувати Росія в нашому інформаційному просторі. Буде так, буде так, буде так. Кропива нам поміч, вижигає, кропива жали, ви Тікають всі, абсолютно виходять із цих нір, де б не ховалися, всі плани руйную, що б не планували, випалюю, більше не можуть впливати на український простір. Нема жодного рашиста, нема жодного підпільного агента. І з майбутнього також випалюю. Весь негативний російський вплив на Україну. Більше ніщо не заважає Україні бути вільною, перемогти Україну, мати щасливе майбутнє без Росії. Тут аморочка стоїть, ще мороки стоять. Прошу вищі сили, спаліть повністю всі мороки, весь негатив. Більше ніхто в Україні не вірить Росії. Більше нема жодної людини в Україні, яка має прихильність до Росії. Відсікаю повністю. Знімаю всю пиліну, знімаю всі мороки, все, що Росія негативне робила в інформаційному просторі, всі злочинні прийоми, заборонені прийоми впливу на мізки, вижигаю, випалюю, всіх продажних викриваю, більше не можуть на росіяни впливати на мозок українців в Україні. Очищаю повністю всю сферу інформаційну, де буде перемога над Росією в Україні, де буде українська інформаційне поле українське вільне від російського впливу. Буде так, буде так, буде так, буде так. На майбутнє більше нема жодної ниточки, жодної прив'язки. Все випалю. Буде так. Повністю знищую всіх агентів. Немає жодного шансу в Росії впливати на нас в українському просторі. Повністю знищуються всі прив'язки. Буде так. Всі мороки знімаю, аморочки, привороти не працюють більше. Буде так. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть очистити енергетичний простір України і фізичний простір України від Росії на віки вічні, де буде все сказане здійснено. Буде так. Очищаю на віки вічні. Дякую за увагу.